Вітаю, з вами я, психологиня Світлана Арефнія, і моя рубрика «Цікава психологія». Продовжую розкривати вам секрети психології, зацікавлювати вас цією наукою, корисною і цікавою, розповідати вам про психологічні дослідження, ефекти. І сьогодні хочу запропонувати наступну тему, тому що всі дослідження, які проводились багато років тому, зараз перегукуються сьогоденням. І мені хочеться допомагати вам усвідомлювати, знати, як називаються ті та інші події, поведінка людей і як це вже було названо в психології, і на цю тему, можливо, були вже якісь проведені експерименти і дослідження. Отже, на сьогодення актуальна тема, яка підіймається зараз в нашому ЗСУ, дуже про це багато говорять, про гомосексуалізм в армії. Отже, хочу розповісти вам про один проєкт, який був проведений з 1970 року по 1989 рок, отже, майже 19 років. Цей проєкт і цей психологічний експеримент тривав. Він мав назву «Проєкт «Аверсія». І це був секретний проєкт, це була секретна програма, яку очолював доктор-психіатр. Його звали Обрі Левін, він був полковником, і ці експерименти проводились в армії ЮАР. Отже, ціль цих експериментів була наступна: змінити сексуальні уподобання, гомосексуальні уподобання жінок та чоловіків. Тобто насильно змінити. Та? Ця тема зараз підіймається щодо того, що в нашій армії Збройних силах України захищають гомосексуали. І це дуже сильно обговорюється і критикується і так далі. Отже, хочу сказати, що такі експерименти і спроби змінити це вже були. Отже, Обрі Левін <clears throat> намагався, він був ярий противник і виступав проти гомосексуалізму, і він намагався всіляко вплинути на те, щоб це змінити. Отже, він використовував просто Різні жорстокі методи лікування. Ну, тому що на той момент, на ті роки, законом вважали, що це злочин бути гомосексуалом, мати гомосексуальне уподобання. Потім церквою це вважалось гріхом, а в медицині це вважалось, що це хвороба. І тому вони намагались вилікувати. Щоб ви розуміли, що за 18 років було проведено 900 операцій по зміні статі. Вимушених. Отже, як вони лікували? Лікували різними засобами. Гормональною терапією. Тобто давали дуже велику дозу гормонів для того, щоб людина змінювалась. Електрошоком. Так як ви вже чули мої попередні частини про цікаву психологію, ви вже знаєте про крихітку Альберта і ось ці гучні звуки, які впливали на... Було таке негативне підкріплення того, що він грався з білим пацюком. Так само вони використовували шокотерапію, електрошокотерапію. Як вони це проводили? Вони показували фото чоловіка, наприклад, чоловікові, так? І дуже великим струмом, високим напруженням били током людину для того, щоб виникала негативна реакція. Взагалі, цей засіб терапії має назву аверсивна терапія. Аверсивна терапія – це терапія, яка направлена на те, щоб викликати у людини з пагубною, з такою згубною залежністю негативні емоції, неприємні відчуття до цієї залежності, так? До цієї звички. Отже, вони намагались через цю електрошокотерапію, через цю аверсивну терапію, стимул-реакція, тобто негативне підкріплення, наприклад, шоком, електрошоком на фото чоловіка, вважали, що це буде спрацьовувати, і ось ця відраза буде з'являтись у гомосексуалів до чоловіка. Потім вони лікували гормонами та електрошокотерапією, хімічною кастрацією та ось цими вимушеними операціями по зміні статі. Наркотиками ще користувалися. Отже, вони знущались, та, можна сказати, тому що це взагалі був злочин так поводитись з солдатами.
армії ЮАР. І що в результаті вони мали? Полковник Одрі Левін в 1990 році був змушений ховатись і бігти в Канаду для того, щоб не бути засудженим за свої злочини. Цей експеримент, ця секретна програма «Аверсія» ні до чого не призвела, тому що вона не мала ніяких результатів. І змінити на гетеросексуальність <clears throat> не вийшло. Тому ідея, знаєте, гарна, реалізація так собі. Отже, аверсивна терапія працює з наркоманами і алкоголіками, але, на жаль, не в цьому випадку. Я дуже багато працюю з ЛГБТ і не розуміючи, не знаючи причини формування гомосексуальних уподобань, неможливо це змінити насильно. І взагалі це змінити неможливо. Тому ось на цьому прикладі хочу сказати, що сексуальна орієнтація будь-для кого є його особистим вибором. Головне, щоб була гарна людина, чемна, поважала себе і інших. Все інше – це особиста справа. Отже, ось такі цікаві факти сьогодні про експеримент «Аверсія». Чекаю вас на наступних частинах цікавої психології.